Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
На сьогоднішню сесію пропонується наступний порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення Курісовської сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 822-8 про місцевий бюджет Курісовської сільської територіальної громади на 2025 рік. Друге питання про передачу майна з балансу відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Курісовської сільської ради на баланс Курісовської сільської ради Березівського району Одеської області. Хто за те, що даний порядок денний прийняти за основу, прошу підняти руки. В залі одна. Олександр Дмитрович. Рубченко. Корінчук. Світлана Олександрівна.
Три за.
Значить, є доповнення, зміни до порядку денного? Немає. Голосуємо порядок денний в цілому.
За. Три. За.
Віталій Євгенійович за. Рубченко за. Всі за. Одноголосно. Я бачу. Бачу.
Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін в рішення Курісовської сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 822-8 про місцевий бюджет Курісовської сільської територіальної громади на 2025 рік. Курісовська сільська рада вирішила збільшити на 2025 рік доходи з загального та спеціального фонду бюджету Курісовської територіальної сільської територіальної громади на суму 1 мільйон 209 тисяч 700 гривень. Збільшити на 2025 рік видатки загального та спеціального фонду бюджету Курісовської сільської територіальної громади на суму 1 мільйон 209 тисяч 700 гривень. Внести зміни і доповнення до рішення Курісовської сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 822-8 про місцевий бюджет Курісовської сільської територіальної громади по доходам та видаткам, виклавши у новій редакції додатки 1-7 до рішення. Додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7 до цього рішення є його невід'ємною частиною. Додаток 4 не додається в зв'язку з відсутністю інформації в ньому. Фінансовому відділу внести дані зміни до бюджету громади. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, голова Антоненко Євгенія Анатоліївна. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу підняти руки. Дякую. Мірза за, Сербка за, Пан Корінчук за, Рубченко, Дмитренко за. Прийнято. Пояснення. Значить, сільською радою отримані субвенції для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальносередньої освіти в сумі 1 мільйон 97 тисяч 400 гривень і субвенція на покращення якості харчування, гарячого харчування учнів початкової школи у сумі 112 тисяч 300 гривень. Ми ці кошти маємо розподілити на відділ освіти, культури, молоді, спорту і туризму для того, щоб вони їх використовували за призначенням. Є питання, є доповнення, зміни до рішення? Немає. Ставлю рішення з даного питання на голосування в цілому. Хто за? Мірза за.
Корінчук за.
Теренчук за, Дмитренко за,
Сербка 3 за.
Сербка за,
3, 3.
Рубченко. Ігор Васильович.
Він работає, він по селам їздить, немає.
Там уже связь десь підглючила.
За, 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 за.
Прийнято одноголосно.
Да.
Друге питання.
Я перепрошую.
Ой, це ще раз
Олександр Дмитрович, є одне прохання.
Да.
Тетяна Ніколаївна тільки що говорила це, можна, будь ласка, ще я вас поставлю, щоб ви відділу освіти попросили, щоб вони розглянули можливість, щоб всі отримували оцю надбавку, яку виплачують, тому що два садочка залишаються без цієї надбавки. Получається, два садочка на балансі школи вони отримують, а два садочка вони не отримують. Щоб вони знайшли можливість, щоб люди інші так само отримували цю надбавку.
Добре.
Болівюшка, не дадуть.
Дякую.
Добре.
Ні? Там 13 чоловік остається без
Питання друге. Про передачу майна з балансу відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Курісовської сільської ради на баланс Курісовської сільської ради Березівського району Одеської області. Курісовська сільська рада вирішила надати дозвіл на безкоштовну передачу майна з балансу відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Курісовської сільської ради на баланс Курісовської сільської ради Березівського району Одеської області згідно додатку. Прийняття передачу майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, здійснити комісійно з актом приймання передачі у відповідності до вимог чинного законодавства України. Третє. Курісовській сільській раді Березівського району Одеської області здійснити прийом передачу зазначеного майна згідно чинного законодавства, забезпечити належний облік, обслуговування та утримання і використання переданого майна. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, голова Рубченко Ігор Васильович. Хто за те, що даний проект рішення прийняти за основу, прошу підняти руку.
Корінчук за.
Мірза за.
Дмитренко за. Сербка 3 за.
Дмитренко за. Сербко всі три за. І Рубченко за. Пояснення. Значить, в даному рішенні на баланс сільської ради приймається Олександрівська філія опорного закладу освіти Курісовський ліцей і Олександрівський державний навчальний заклад Дошкільний, верніше, навчальний заклад, тобто Олександрівський дитячий садочок. Будівлі цих двох споруд, вони ліквідовані як навчальні заклади попередніми нашими рішеннями, тому що там демографічна криза нижче ватерлінії, поэтому і ці будівлі відділ освіти передає нам для подальшого використання і утримання. Значить, було зауваження депутата Бугайчук, що первісна вартість і балансова залишкова вартість по Олександрівській філії тут, мабуть, не врахований вартість капітального ремонту даху цієї будівлі, який був здійснений на протязі останніх років. Тому це питання виясниться і, можливо, табличка ця у цих графах буде змінена згідно тих даних, що там в бухгалтерії. Якщо питань нема, доповнень, зауважень немає, прошу дане рішення проголосувати в цілому. Хто за?
Сенка 3 за.
Дмитренко за.
Гринчук за.
Мирза за, Рудченко за. Порядок денний вичерпано. В кого є зауваження, пропозиції, побажання? Немає. За вашого дозволу, дозвольте, будь ласка, позачергову 61-у сесію Курісовської сільської ради 8-го скликання вважати завершеною.
Ще не вмерла України ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Слава Україні! Всім добра, здоров'я, щастя!
Героям слава!